Привітання всім! Мене звати Катя, ви на моєму швейному каналі «Шити разом». В сьогоднішньому відео я буду шити худі для себе. Буду шити худі з рукавом реглан. Це фасон, який підійде під будь-яку статуру, тому не бійтеся і шийте. У мене готова викрійка з бурди. Берете звичайну викрійку з регланом і переводите її на папір, щоб не заморочуватися і не будувати її спочатку. Тому беремо будь-яку викрійку, в мене викрійка з бурди, ще раз повторююся, і зараз я її буду трішечки підлаштовувати під свою статуру, тому що викрійки там не зовсім звичайні, вони на звичайну тобі ж фігуру, тому вони на фігуру з недоліками не дуже підходять. Будемо підлаштовувати її під свою статуру. Що хочу я зробити? Я беру свою пілочку і відразу ж відмічаю, що я буду відкладати по передній моїй частині шістдесят п'ять сантиметрів від ось цієї точки плеча донизу. шістдесят п'ять сантиметрів, а це вже з кашкорсе. Тому кашкорсе я хочу зробити десь сантиметрів шість. Від цієї мірки я віднімаю шість сантиметрів. Беру ось п'ятдесят дев'ять. Ви можете брати будь-яку довжину вашого худі. Я беру ось так. Накладаю рисочку для того, щоб зайве прибрати. Все. Роблю собі позначку шість сантиметрів на резинку. Що хочу ще тут зробити? Вона в талії мені трішечки буде завелика. Хочу прибрати в талії, ну, десь сантиметрів, ну, нехай два буде. І ось так прокладаю нову рисочку. Вивожу донизу, тому що по бедрам у мене все ок.
З бедер я поки що не забираю, тільки з талії. Відрізати зараз не буду, тому що хочу одночасно вирізати разом зі спинкою. Тому залишаю ось так. Мені ще хочеться зробити застібку поло попередньої частинки. Я ще міркую над цим. Але ж, що хочу ще зробити, це кокетку. А для чого? Для того, щоб вставити кишені. Я зараз відмічаю дванадцять сантиметрів на кокетку. Це буде також і застібка, але ж вирізати не буду поспішати, тому що хочу ще подивитися в люстерко, як це буде виглядати. Позначку роблю, але ж не вирізаю. Для чого хочу зробити кокетку? Для того, щоб накласти ось тут кишені. Нещодавно я побачила фото спортивного одягу, і ось тут були кишеньки. Скільки вони були, ну, зараз я поки що вам відповісти не можу, тому що буду дивитися у люстерку і вже тоді накладати кишеньку. Ну, беру дванадцять сантиметрів поки що, для того, щоб розуміти все ж таки, як воно буде виглядати. Спускаю рисочку донизу. Ось така у мене буде кишенька. І ось тут буде клапан, який буде входити в мою кокетку. Ось так це буде виглядати. Тобі ж десь сантиметрів нехай три. Ось так буде кишенька моя знаходитись. Ну, можливо, не три сантиметри візьму, а два. Подивлюся, наскільки буде щільний мій футер. В кокетку буде входити мій клапан. Ось тут буде у мене кишенька з однієї сторони і з другої. Поки що у мене ось така задумка. А якщо я подивлюся в дзеркало і гадаю, що, можливо, все ж таки спущу трішечки ось цю точку, для того, щоб у мене була застібка поло. А, не можу вам сказати, буду ли я її робити точно, тому що хочу подивитися, не хочу робити на кнопках, хочу робити на гудзиках. Подивлюсь, є ли у мене такі гудзики, які підійдуть, і тоді вже буде планка поло. А поки що залишаю так. Якщо у мене планка пола не вийде, тому що у мене не буде гудзиків, тоді вже я все ж таки залишу кокетку і зроблю дві кишеньки.
Так, переходжу я до спинки своєї. А ця викрійка, ще хочу сказати, вона трішечки завелика на мене. Тому я гадаю, що я буду не давати припуски на шви. Прибираю я свою пілочку і хочу деякі корективи внести до спинки. А що хочу відмітити? Одночасно, що це все ж таки завелика на мене спинка, і я, мабуть, два сантиметри приберу. Ось звідсіля, з бокової моєї лінії. Віднімаю. Не бійтеся експериментувати, тому що це важливо, якщо ви моделюєте свою викрійку. Якщо ви не впевнені, зробіть для себе макет. Тоді вже ви точно зрозумієте, що вам потрібно робити. Якщо ви відрізаєте звідсіля два сантиметри, то ось це намагайтеся не забути для того, щоб скоректувати також і рукав. Тепер я хочу відрізати бокову частину одночасно. Накладаю пілочку ось таким чином. І заразом я відрізаю по боку. Так, гадаю, що вам видно все, що я роблю. Спинка моя буде довша, теж сантиметрів десь на шість. Там вже буду дивитися, але ж відмічаю зараз, що вона в мене довша. І це теж буде у мене без гумки. Зараз я провожу нову рисочку. Ось тут прямий кут. Все відрізаю зайве від своєї спинки. Це я зробила корективи на пілочку і на спинку свою. Я ж, звісно, викрою, подивлюся, як це буде все виглядати, і тоді вже буду коригувати це. Але ж поки що все. Мій рукав, він, як я вам вже казала, буде регланом, тому я буду робити ось цю виточку, але ж як я буду її робити, я вже буду дивитися перед дзеркалом, для того, щоб її збалансувати. Можливо, я трішечки задовше зроблю, можливо, я її трішечки перенесу, але ж це вже буде потім. А по спинці я забирала ось тут два сантиметри, тому я зараз теж їх приберу.
По цій викрійці у мене рукав вільний, як ви бачите. Але ж я його буду трішечки завужати. Можливо, все ж таки зроблю манжету. Скоріше все ж таки зроблю манжету, можливо, не з кашкорсе. Буду теж міркувати, як це все правильно зробити. Тепер мені потрібно трішечки виправити ось цю лінію. Я ж тут забрала трішечки, тому хочу ось тут отак от зробити чуть-чуть. Трішечки я її продовжу. І тут теж я це зроблю. Оце ось так я продовжу. Перенесу ось цю. Переношу ці рисочки для того, щоб рукав гарно все ж таки вписався. Все, рукав готовий. Спинка, пілочка готова. Що я буду робити з каптуром? У мене він теж готовий. Тобі ж з готовою викрійкою. Але ж мені не вистачає висоти цього каптура. Я буду додавати десь сантиметрів, гадаю, що сім. Ось сюди буду додавати сім сантиметрів, коли буду викраювати. Він у мене з підгинкою. Я ще не розумію, як я буду робити його. Підгин оцей, можливо, я буду робити з кашкорсе, і мені він не потрібен буде. Завширшки каптур мені підійде, можливо. Але ж якщо у мене буде горловинка дуже-дуже завузька, то я її розширю і тоді вже каптур трішечки додам, для того, щоб він більше був. Все. До висоти я буду додавати сім сантиметрів. Можливо, вони мені не знадобляться, але ж я буду їх додавати. Ось така викрійка у мене готова. І зараз ми будемо її кроїти на тканинки. Ага, на тканинки я гадаю, що все ж таки мені з кокеткою треба якось вирішити. Зараз я візьму ось цю викрійку, підійду до люстерки і подивлюся, як вона буде виглядати, для того, щоб потім змоделювати кокетку. Ну, кокетка буде точно. Викроїла я всі детальки. І зараз хочу вам розповісти, що я змінювала. По-перше, кокетку я залишила така, як є. дванадцять сантиметрів від яремної впадинки. Все. Додала додаток на шов по кокетки і по реглану. Також по горловинки ще.
А передня частинка викроїла я теж додала до кокетки і по реглану, але ж не додавала збоку і не додавала знизу. Ось ця частинка, ось ця, скоріше я її зрівняю, але ж я все ж таки зметаю, погляжу, як буде це виглядати, і тоді вже буду рівняти ось цю. Ну, ось цей от куточок. Ось так, зріжу його. Поки що залишаю так, як по викрійці. По спинці додала я по горловинці на шов, додала я по реглану на шов, а також, можливо, буду все ж таки зрізати ось цей куточок. Залишила поки що, як є. А по рукаву, сам рукав реглан. По рукаву додала я ось тут по горловинці рукава, додала я ось тут по реглану на шов, а також відняла я десять сантиметрів. І ось тут збоку я теж завузила на два сантиметри. Ось так. Завузила з кожного боку по два сантиметри, тому що тут сорок сантиметрів, мені це забагато, можливо, ще буду прибирати. Але ж поки що по два сантиметри, і також десять сантиметрів я прибрала на манжету. Можливо, ще мені трішечки прийдеться прибрати, але ж це вже буде потім. А, з каптуром. Що з каптуром? А з каптуром я підняла його на сім сантиметрів, прибрала ось цю обтачку. Ось так у мене був каптур мій. Додала також я на шов. І сім сантиметрів я додала доверху і ось так підняла згідно цієї рисочки, щоб вона у мене була як повинна бути. І обмалювала так, як стосовно цього каптура. Все. Ось це у мене такі були вправки. Що стосується застібки поло, ще міркую, буду шукати гудзики. Викроїла я, як повинно бути. Лиш, можливо, я все ж таки буду робити планку поло. Ну, це вже таке. Зараз я зметаю, гляну, можливо, ще якісь мені корективи прийдеться вносити. І якщо прийдеться, тоді я вам буду теж розповідати. В сьогоднішньому відео я буду вам показувати не готову річ, а саме наметану. Я за чесність на своєму каналі, я показую завжди, як зметую і приміряю на камеру, для того, щоб все ж таки розібрати недоліки, які, можливо, тут будуть. Ви бачили, що я будувала це худі по готовій викрійці, я її брала з бурди десять вісімнадцять, ось такий номер. Мені дуже подобається цей номер, я вже використовувала багато тут виробів.
І гадаю, що все ж таки буду і надалі використовувати саме ці викрійки. Вони мені подобаються. Тут він заявлений як анорак, тому я його так і назвала анорак. Але ж я шию худі і гадаю, що ця викрійка підійде і під худі. І колись я на своєму каналі шила світшот. І я показувала, як я його перебудовувала під свою сутулу статуру. І що зараз я можу вам сказати, ось цю викрійку я зовсім ніяк не перебудовувала, а залишила так, як вона є. Лише тільки моделювала на ній. І е, можу зараз сказати, що все ж таки я зря робила тоді е, саме ту перебудову. Тоді в мене був футр більш щільніший, і він ось тут в районі горловині, він якось мені е, як, якось підіймався. Ну, в общем, зараз не про це. Я хочу побалакати саме про цю викрійку без перебудови під мою статуру. Я брала ось цю викрійку останнього розміру. Це викрійка реглан. Мені дуже подобається реглан. Він для мене комфортний, він для мене зручний. І хочу сказати, що саме реглан в бурді, він дуже гарно сідає. І немає ось цих заломів, які ми частіше все ж таки при будові цієї викройки, коли ми будуємо самі, отримуємо. Тому ось так. Готова викрійка в мене була, брала я останній розмір. Ви бачили, що я трішечки забирала по спинці, тому що вона була ширше. Ну, завжди в бурді саме спинка ширше. Можливо, там моделі трішечки інші, можливо, вони не підходять під наш європейський розмір, але ж там завширше спинка, і я її завжди коригую. В цієї викрійки я теж коригувала спинку. Давайте зараз я покажу вам, як це виглядає. Ось так. Ось. А, зараз би я все ж таки не прибирала би ці два сантиметри, а додала би до передньої пілочки два сантиметри ось тут по боку. Чому? Тому що мені начебто не вистачає зараз цього вільного облягання, яке все ж таки хотілося би отримати саме від худі. Але ж він теж вільний, я ще трішечки завужала ось тут. Можливо, цього не потрібно було робити, не знаю, але ж я все ж таки ось так зробила. Мені сама форма зараз подобається. Як я казала, що буду прибирати ось тут куточки, ну, можливо ж, все ж таки ні, тому що бедра у мене ширше, ніж талія. Тому, скоріше, все ж таки я залишу. Ви бачите, що у мене позаду, бачите, дов-, довше.
Так, зметала я цей виріб, хочу вам показати і розказати, що ще не так. По-перше, я брала, як я казала, що завужала спинку, приталювала по боку і також не брала на припуски на шов. Можливо, якщо б я все ж таки взяла би припуск на шов, вона була б трішечки вільніше, можливо. Але ж вона теж зручна, теж мені подобається, хоча трішечки мені б хотілося м, повільніше. Ну, якщо ви все ж таки будете брати цю викрійку, то розумійте, що е, вона м, гарна в плані вільного облягання, тому не прибирайте нічого. Зробіть краще макет, приміряйте і тоді вже вирішите, прибрати чи ні. Ви можете це зробити завжди, коли вже макет подивитеся і приберете. Сам рукав реглан мені дуже зручний. Він не дає ось тут от ніякого балахону, бачите, він класно сів. Ось який він. Зручно підіймати руку, дуже зручно. А також ось тут виточка, бачите, я її хочу трішечки перенести, тому що статура у мене все ж таки трішки сутула, і виточка, вона уходить назад. Зробила я кокетку, робила я ось тут кишеньку, ось так у мене це буде виглядати, клапан, ось я наколола її, клапан, кишенька. Хотіла я зробити поло, застібку. Мені і зараз хочеться зробити поло, але ж я викроїла вже каптур. <laughs> І я не врахувала, що якщо я буду робити поло, то мені потрібно на півзаносу. І як зараз вийти з цієї ситуації, я розумію. І якщо я все ж таки буду робити поло, я вам покажу, як я буду виходити з цієї ситуації. Якщо все ж таки я поло, можливо, я гудзики не знайду, я ще їх не шукала, не, не буду робити, я теж вам розповім, як все ж таки вийти з такої ситуації, коли вже каптур є, а мені не вистачає застібки поло. Ви повинні розуміти, що якщо у вас додається якась деталь, вам потрібно все ж таки враховувати це. Завжди, коли я крою свої вироби, я не викраюю рукав, хто на моєму каналі це бачить, тому що я не можу сказати, куди у мене піде моя пройма, можливо, мені її схочеться спустити трішечки, я беру завжди більше для того, щоб можна було коригувати її. Також я не беру нічого по горловинці, там комір або каптур, тому що завжди мені горловинка начебто тягне, тягне. Тому я, коли вже розумію, яка у мене буде горловинка, можливо, я її осноравлюю, тоді вже я викраюю те, що потрібно буде. Але ж цього разу я викроїла все.
Хоча говорила про те, що хочу застібку поло, хочу те, хочу се, але ж викроїла все. І в підсумки, звісно ж, у мене горловинка начебто мені туго. А, я як можу це виправити? Ну, якщо я все ж таки буду робити застібку поло, то, звісно ж, я буду переробляти каптур, і мені можна буде відважно відрізати від горловинки десь сантиметрик, для того, щоб все ж таки воно було простіше. Хоча, якщо я буду робити ось цю поло, мені він не буде затискати ось так. Тому, можливо, я все ж таки залишу об'єм горловинки свій, так, як він є. А якщо все ж таки з каптуром, і я буду робити поло, то мені потрібно ось тут доточати частинку для того, щоб у мене був півзаносу. Ось так. А ще, якщо я все ж таки поло не буду робити, то я, можливо, ось тут з виточці випущу там два, два з половиною, наче сантиметру виточка, і, можливо, я все ж таки сантиметрик десь випущу з двох сторін, і горловинка буде більша. А, можливо, я все ж таки позаду трішки поглибшу сам росток. Надо дивитися, як воно буде краще. Я, по-перше, переметаю ось цю виточку, трішки відпущу. Якщо вона мені не буде тиснути, тоді вже я росток трогати не буду, залишу його як є. Ось такі хочу зробити зміни. Ще стосовно ось того цього клапану і кишеньки. Клапан у мене буде двобічний і, скоріше, він буде, інша сторона буде з кашкорсе, для того, щоб не давати все ж таки щільність тканині, тому що вона, якщо вдвічі, вона буде щільна. Кишенька моя буде з деяким декорчиком тут, я буду це вам показувати. Буде дві кишені, ну хочу я так зробити. Сам клапан буде входити в мою ось цю кокетку. Для цього я її і робила, щоб вона виглядала більш цікавіше. Ось так. А також буду робити відстрочки, це все буду показувати, все буду розказувати. Каптур, якщо навіть ось це я залишу, ось це ось так, каптур дуже гарний, дуже зручний. Мені так він сподобався. Не потрібно вигадувати велосипеду, якщо воно є ось таке готове. Не потрібно будувати, хоча я на своєму каналі завжди будувала каптур, показувала вам різні способи, як все можна зробити і який буде зручніше саме для різних статур.
Ось тут каптур дуже. Хоча я додала доверху, додала сім сантиметрів, ви бачили. А ось так дивлюся зараз, що він і так був вільний, але ж ось ці сім сантиметрів, мені здається, що він, ну, гарно виглядає. Мені подобається ось ця свобода, мені подобається. Дуже гарний. Я буду робити обтачку ж, звісно, можливо, шнурок продягну. Все буде, але ж буде трішечки пізніше, тому що я ще не зрозуміла, що мені зробити все ж таки з горловинкою. З горловинкою будемо виправляти. Так. Понизу буде у мене кашкорсе. Хочу зробити розрізи. Для цього я і робила різну величину. Ось тут будуть у мене манжети. Спочатку я їх хотіла зробити з основною тканиною, щоб підтримати кишеньку, теж з декорчиком. Але ж зараз я вагаюся, ну, тканинка у мене є, можливо, все ж таки все буде. Ширина ось цього рукава, ви бачили, що я завужала його, але цього не потрібно було робити. І зараз він гарний, але ж все ж таки мені б хотілося його вільніше. Ну, це буде наука для мене, і я кажу вам про це для того, щоб ви все ж таки викроїли спочатку готову викрійку, а потім вже моделювали, як вам схочеться, коли вже примірите на себе. Для чого я це все зробила? Я вам показала саме примірку не готового виробу, для того, щоб розібрати саме ось ці вузли, які потрібно наголосити, що можна виправити, якщо ви це зробили невірно. Хочу вам сказати, що не робіть висновки, коли у вас щось там не виходить, все можна виправити. Не виправити можна ту річ, яка вже в хлам порізана, і її тільки залишилося в смітник відправити. Але ж якщо ви все ж таки маєте готову річ, яка на вас більша, то ви можете виправляти все, що завгодно, все, що завгодно. Можливо, я поспішила убрати ось цю свободу, можливо, потрібно було все ж таки залишати ось тут не приталені боки, а рівні, можливо, але ж це мій досвід, і я його використовую. Я вмію шити і хочу вам сказати, що ви теж можете навчитися це робити. І якщо вам не сподобається ось ця річ, тому що вам здається, що тут щось не так, то ви можете шити іншу річ і вже виправити ті помилки, які ви зробили. Мені ця річ дуже подобається. Я гадаю, що все ж таки, коли вона відшиється, коли вона відпрасується, це буде дуже-дуже гарний худі, і я його буду носити з задоволенням. Що робити з полу, все ж таки буду міркувати, можливо, Можливо, все ж таки зроблю. Мені дуже хочеться поло, тоді мені не потрібно буде з горловинкою нічого думати. Хоча на зараз, на зараз мені наче не вистачає, ну, можливо, все ж таки не вистачає росточка, тому що статура у мене сутула, і я хочу її якось виправити. Ну, буду, буду думати. Можливо, все ж таки мені вистачить саме ось цю виточку перенести трішечки наперед, і все буде гарно виглядати. Погляжу, як воно буде. Тому залишаю ось так. На зараз я вам розповіла все, що я буду робити. Виправляти більше я, окрім горловинки, виточки, головки, рукава, а також планки полу, я нічого не буду. Кишеня в мене буде ось такої величини. Всі параметри, всі сантиметри я вам надам пізніше, коли буду відшивати. Ну і зараз я гадаю, що я вам показала і розповіла все те, що потрібно було. На сьогодні гадаю, що все. Давайте шити разом. Зустрічаємось в наступному відео, де я буду відшивати це худі. Не бійтеся шити, не бійтеся кроїти, не бійтеся моделювати, щоб носити речі з задоволенням. Давайте шити разом і пам'ятайте, що всю красу ми робимо тільки своїми руцями і не більше того. На сьогодні все. Будемо шити разом. Пока-пока!